Добрий ранок. Сьогодні у нас дуже цікава задача. Дивіться, скільки всього. Кран здоровий, маніпулятор повноприводний, два домика прекрасних, красивих, яких треба доставити на місце. А ще що саме чарівне, що яка прекрасна погода. Зима, сніг, красота і пейзажі. Ну що, пробний заїзд перший. Пробуємо наших два моста, блокировочки. Потихонечку. І дальше погнали. Оп-оп-оп-оп-оп. Вот так вот. Вот що техніка у нас яка прекрасна. Погодні условия не проблема. Так, ну що, перший малюк у нас уже на місці стоїть. Поставили, виставили на такій галявинці посеред дерев. Трошки, звісно, підчистили. Але і зараз буде черга нашого наступного доміку прибувати на своє місце. Ось така от красота. Ну що ж, тепер настала черга другого доміка перегружатися і відправлятися в місце призначення. Ну що, у нас вже всі на старті, кран прогрівається. Маніпулятор зараз буде розвертатися, щоб сразу бути на поготові. Кран під'їжджає і будемо грузити перший домик. І завозити. Поки техніка розвертається, хлопці там трохи підчищають ветки.
Щоб домики нам, у нас же ж красиві домики, щоб домики не поцарапати, нічого не цей. Основательный подход. Вот тут уже веточки трохи посрізали. Ну і там он, хлопці вже вон срізають все, що не надо. Так, ну що, друзі, процес пішов. Ось такий у нас маленький кран. Ось такий невеличкий домик. Перегружаємо на маніпулятор. Всього-навсього. От так от. І ставимо, виставляємо рівненько, щоб він був. Ну що, перший загрузили. Едем потихонечку. Так, наш кран маневрирует для заезда. Опача. Ну, тепер черга домика настала. Перший домик наш заїхав. Зараз будемо вже цепляти і виставляти його куди треба. Моща.